Добрий день, шановні батьки і дітки. Сьогодні в нас народознавство. Ми з вами будемо говорити про рушник. Рушник є невід'ємним символом українського народу. Так, ось подивіться на наші вишиті рушники. Немає такої книжки про Україну, де б не згадали про вишитий рушник. Йому присвячують пісні, про нього складали вірші, складають вірші, але все рідше вдається побачити його у звичайній українській хаті. Ми звикли до того, що рушник – звичайна побутова річ, але донедавна рушник виконував зовсім іншу функцію. Без рушників не відбувалася жодна значуща подія в житті людини. Під час будівництва хати рушниками підіймали сволоки, а потім ці рушники дарували майстрам. На рушники приймали новороджених, з ними проводжали людину в останню путь. На рушникові подавали хліб поважному гостю. Рушник дарувала мати синові, коли той ішов із дому. Відомо, рушник відігравав дуже велику роль у всіх частинах весільного обряду від сватання до вінчання. А ще можна було побачити рушники у самих почесних місцях хати. Їх вішали між ікон, ось у нас картинка є, і дверей, оздоблювали ними покуття і ікони, прикрашали вельми популярні селянські побутові народні картини. Рушники поділялися за призначенням. Рушники для посуду мали назву посудний, а для рук і обличчя – утирач. Для прикрашання ікони – покутний, божників. Особливі рушники були у старостів. Їх називали плечовими. Були рушники подарункові, кілкові. Усі рушники рясно оздоблені вишивкою. У вишиванці рушників знайшли відображення орнаменти, пов'язані з образами добра, краси, захисту від всього злого на землі. Орнаменти вишивки рушників – народна пам'ять про життє, життєдайні сили землі та сонця. Так. Зараз послухайте легенду про рушник, дітки, я вам прочитаю. Це було дуже давно, коли зродилися кришталеві сльозинки-намистинки, що росою в народі звуться. Коли пташки до сонечка літали і тією росою, що зранку його вмивали.
Жила тоді в одному селі мати, і мала вона трьох синів красенів, що вже були працьовиті були і здібні. Проте не лише матуся знала, і люди їх поважали. Одне лишень хлопці не вміли вишивати, як їх ненька. Сядуть було біля неї, коли з усім упораються, та й кажуть: ви, матусенько, шийте, вишивайте та пісню співайте, а ми подивимося, як народжуються в ваших руках квіти та птахи. Горнулася мати до синів і такі мудрі слова говорила: долю я вам кожному вигаптую, вишию, і пам'ять про себе в рушниках залишу, тож бережіть їх. Багато вишила мати за своє життя рушників, і всі між синами розділила, а даруючи навчала: сини мої, мої голуби, пам'ятайте повік прохання своєї неньки, куди б не їхали, не йшли, а рушник в дорогу беріть. Хліб у нього загортайте та людей пригощайте. Хліб на рушнику життя величає, здоров'я береже. За життя людини і днина швидко минає. Померла старенька мати, осиротіли сини, поховали неньку і на могилі рушник білий постелили, щоб вітер порох з нею не струсив. Правду люди кажуть чи ні, а чутка про це диво і донині ходить. Переповідають, що на тому рушникові квіти через три дні розцвіли. Хто вишив їх, ніхто не знає. Лише вітер про те розповідає і просить вишити на згадку рушник, як і той, червоними та чорними нитками. Червона смуга означала: нехай подорожньому завжди світить сонечко, і людей нехай зігрівають мандрівця. Якщо він попроситься на ніч, і нагодують його. Зелена барва провіщала зустріч із добрими людьми, добрі покупки на базарі. Коричнева смуга означала дорогу, щасливу, з чистим небом і ясним сонцем. Тому поряд з нею вишивали синю смужку, біля синьої жовту. Жовта смужечка була символом здоров'я і удачі. Ось, дітки, ви послухали про український рушник, про вишитий рушник, про його значення у житті людей. Все, до побачення, на все добре.